Усім гарного дня. Попросили мене там десь в коментарях продовження зніміть. В принципі, все це є на нашому каналі. Це відео я так називаю не для постійних глядачів, а для тих, хто час від часу чи там чи вперше потрапив і не бачив такого. Чому я так кажу, що є такі люди, бо дуже часто запитують, кажу, у нас є, а я того не бачу, я того не бачу, я того не бачив. Значить, ми показували, єдине, що не встиг, вже заварив. Ну, я не, не знімати, коли тут хлопці шумлять, скажімо так, недобре. Та й не сильно є коли, бо роботи багато. О, але зараз такий момент, як тихенько, хлопці ще не прийшли на роботу вранці. Котел тривалого горіння, він відрізняється від того котла, що під теплоакумулятор. В тому котлу, що під теплоакумулятор п'ятеро дверей, тут дивимося, раз, два, три, чотири. І там більше канал теплообмінника. Оце весь теплообмінничок. Теплообмінничок, теплообмінничок тут менше. Теплообмінничка менше. Ну і цей канал ззаді, бачимо, що є. Довгий-довгий. Це також він працює як теплообмінничок, як камера догоряння. Ну там класично сторони повітря. Бачимо, є. Все там як, як завжди. Все як завжди. Е, в принципі, тут нема що розказати. Шахта сто двадцять літрів, дрова лягають. А дрова лягають. Зараз я вам покажу наглядно рулеточкою. Це виходить під змійовичок. Щоб не виникало запитань. Ось тут такий змійовичок, цю, цю бочку. Значить, дрова лягають. Лягають, бачимо, як тут. Ну, сорок шість там з копійками, тобто сорок п'ять вже лягає, а там сорок, сорок три це з таким люфтом. Котел сиятний, ну як всі шахтники. Всі шахтники. Щілиночка. Така там можна ту щілиночку, щоб нам, ми інколи наваримо таку пластиночку, ще трошки з цієї сторони зменшуємо, щоб там не було завуження. Ну, таке діло. Що тут цікаво у нас особливо? Особливо у нас в цьому котлові е, подача повітря. Подача повітря, турбіночка так стоїть збоку. Ну, це завжди вже ми не перший раз так робимо. Все класично, але все ж таки, але все ж таки, щоб розуміли, що тут не так, хто не бачив. Оце бачимо такий повітряний, можна сказати, карман, така сорочка повітряна навколо димоходу. Бачимо димохід з цієї сторони закінчується, і тут димохід. Тут бачимо е, повітря, оце турбіна дме і забирає тепло. Отак, ось такі, така довжина навколо димоходу, навколо димоходу, це все бачимо, навколо димоходу. Ну і з боків, оце навколо димоходу, бо там же ж, ну, димохід, не напряму димохід, а так по, по діагоналі йде, отак. Отам, е, сам на димохід канал.
Видно, звідси не покажу. Ну, може і побачите. Бачите, такі з боків, отут звідси починається. Отут такі канали. Наскільки це все вже нагрівається, навколо нього обдувається. Це раз і два. Тут такі раз, два, три трубки півдюймових з нержавіючої сталі. Через їх теж продувається. Вони так напроти отого карманчика, щоб вони не заважали, там ні тязі, ні чисті, якщо не заважають. Якщо з цієї сторони, зі сторони, де чистити дверця, до речі, чистити тут дуже доступно, все зроблено, то там їх, бачимо, не видно тих трубок. Вони там якраз напроти карманчика так зроблені, щоб вони нікому не заважали. Ну і це, бачимо, гаряче повітря, там цей карманчик вужчий, верхній канал, нижній ширший. Нижній ширший. На практиці це непогано працює. Димохід може бути круглий, може бути квадратний, може бути більшого діаметру, меншого діаметру, більшого перерізу, меншого перерізу. Кому, кому що підходить під замовлення, розумієте, все робиться під замовлення. Тобто отак е, повітря поступає з турбіни так, йде навколо димохода, навколо димохода, ну і сюди, зрозуміло, обдувається, і продувається через е, ці трубочки, і все-все-все, і поступає в такий канал ззаді за котлом. До речі, все варено електродом. Ну, тут півавтомату щось трошки погрався. Варено електродом. Воно тридцять шість, патоновські електроди. Канал йде сюди, канал йде сюди. І тут такий дифузорчик свого роду. Дифузор так от. Ну, креслення це одне діло, я йому розказав, а вже так саме виконання, це якби він трошки фантазував і, мені здається, досить вдало. Досить вдало. Справа в тому, що тут е, буде велика порція на добре дутиме напряму на вторинне повітря. Бо коли ми робили подачу повітря в іншому місці, то до вторинного так не доходить, не так, він не так чисто горів. А таке виконання раз зробили, і нам так сподобалося, ми вже ні вліво, ні вправо не йдемо. Це так раз напряму, і тут вторинне повітря, бачимо оцей е, скос ззаду, і туди вторинне повітря. Ну і одночасно поступає вже в зольничок. Зольничок розподіляється через водонаповнений колосничок, це обов'язковий, якби, обов'язковий атрибут котла Борца. І подається воно і сюди дутиме, і тут ще канал є поза колосничком, сюди воно завихряє, через дверцята подається туди. А так все класично. Ну, ще вентиляційний отвір є тут. От такий у нас огляд сьогодні коротенький. Пишіть, коментуйте. Всім до зустрічі.